У його пророцтва вірили раніше і тепер на його могилу приїздять, аби попросити про допомогу, а його доброта, на думку седнівців, допомагає жителям селища і зараз. Постать Гриця Золотюсенького оповита легендами та переказами жителів Седнева, куди чоловік прийшов жебракувати, так і залишившись жити.
Те, що ми його сьогодні пам'ятаємо, і пам'ятають дуже багато людей, які десь чули про нього, що знали, і вони приїжджають і хочуть побувати на могилі, хочуть попросити те, що болить людям на сьогоднішній день, і вірять в те, що Гриць Золотюсінький допоможе. Ми були в окупації сорок два дні, і, слава Богу, всі залишилися живі, не, ну, майже не зруйновані будинки залишилися. Тобто багато людей старих, які дуже вірять Грицю Золотюсінькому, то вони дякують Грицю за те, що він нас захистив.
Торік у Седневі за підтримки чернігівського земляцтва створили фільм, присвячений місцевому пророку Грицю Золотюсенькому. У Чернігові ж презентували цей фільм напередодні двадцять другого лютого. Саме цього дня, сто сімдесят років тому, помер Гриць. За доброту його поважали в Седневі та любили. Тому не дивно, що картини з його зображенням зберігаються в седнівських оселях і дотепер, як певний оберег.
Це одна з небагатьох картин, що дійшли до наших днів. Картина зберігається в родині Седлерів, і вони нам час від часу дають на виставку цю картину. Картина, яка якраз, автор невідомий її, але показує нам Гриця простого, такого чарівного чоловіка, який про щось думає.
І дотепер із покоління в покоління в Седневі переказують легенди про Гриця Золотюсенького.
Гриць Золотюсінький для когось був людиною божевільною, юродивим, для когось був пророком. Його значення і легенди, ті, що ходять і по сьогоднішній день, вони дуже цікаві. І кожна із них, із цих легенд, розказують, який же то був Гриць добрий. Ну, він мав, певно, дар передбачення, бо багато з його передбачень збулося насправді. І, певно, його висловлювання, які у переказах доходять до нас, ми навіть намагалися порівняти його із філософією Григорія Сковороди. Тобто людина неоднозначна, людина знакова для Седнєва.